Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Скажіть чесно, чи знаєте ви, хто визначає розвиток вашої громади, вашого міста, вашого села? Не на словах визначає, не в передвиборчих обіцянках визначає, а юридично визначає, по-справжньому визначає. А це документ. Це статут територіальної громади. Там, де прописано, чи будуть враховувати ваші зауваження, чи будуть вас ігнорувати при цьому, яке майбутнє буде вашої громади. Це документ, статут територіальної громади. Це як місцева конституція, в якій прописані чіткі правила. І в Україні зараз багато говорять про децентралізацію, про сильні громади, про самоврядування. Але що по факту, що в дійсності відбувається? Це кулуарні рішення, там, де в кулуарах все вирішують. Це, відповідно, закриті сесії. Це забудови без обговорень, тобто вирішує окрема група людей, що будувати, де будувати і для чого будувати. Без громади вирішує. Далі, це бюджети. Але ці бюджети люди, люди бачать вже після голосування. Після того, як проголосували за ці бюджети. Корінь проблеми – це правила. Які ці правила? Або ті, які прописані в статуті, або ті правила, які встановлює ваша влада місцева. Бо саме статутом територіальної громади визначаються засади її розвитку, як буде розвиватися ваша громада. Ось що визначає статут. А більшість думає, що статут – це щось формальне, це якісь папірці. Не більше, не менше. Але по суті це договір між владою і громадою. І ось по цьому договору відбувається життя в громаді. Відбувається розвиток, перспектива цієї громади, майбутнє цієї громади. Ось що таке статут. Це договір. Відповідно, статут відповідає на ключові питання, з яких? Хто приймає рішення? Як громада впливає на владу? Які пріоритети розвитку громади? Як контролю-, контролюється бюджет громади? Хто його контролює? Як чиновника можна зупинити, щоб він не відчував, що йому все дозволено? Ось що визначає статут. Якщо в статуті немає цього механізму, то взагалі статута не існує. Там буде, там має бути прописано цей механізм. Механізм За що відповідальний статут? А він відповідальний за все, що відбувається в громаді. Правила, майбутнє, розвиток, взаємовідносини між владою і людьми. Ось що таке статут, оцей документ. І коли закон прямо говорить, що статутом територіальної громади визначаються засади розвитку, засади розвитку, тобто це не якась абстракція, а це означає, перше, пріоритети розвитку, тобто, що для громади важливіше, це школи чи дороги, це медицина чи благоустрій, це бізнес чи чергові мафи, що в пріоритеті. Друге, це участь жителів, громадські слухання. Вони реальні чи вони тільки для галочки, як би вони були. Або місцеві ініціативи, які вони, вони працюють чи вони взагалі ігноруються. Третє, це планування, а це чи є стратегія розвитку, яка прив'язана до бюджету. Плани розвитку цієї громади на п'ять, на десять, на п'ятнадцять років. Які це плани? Що буде з громадою в майбутньому? Четверте, це прозорість. Хто і як звітує за виконання повноважень і, відповідно, за використання грошей, питання звітності. І це має також бути, щоб було зрозуміло діяльність влади. П'яте, це контроль. Чи може громада зупинити рішення голови громади або рішення ради? Який цей контроль? Хто має контролювати? І який результат цього контролю? Чому ж влада не любить сильний статут? Бо сильний статут, він забирає монополію на рішення. Цієї монополії просто не буде. Бо там будуть вже інші правила. Тобто, сильний статут робить кулуарні домовленості неможливими. Не можна домовлятися кулуарно, якщо є сильний статут. Сильний статут змушує рахуватися з людьми, з думкою людей. Ось що таке сильний статут. А мертвий статут – це ідеальний для зручної влади. Тобто він з одного боку є, а з іншого його немає. І відповідно влада робить те, що вважає за потрібне, але прикриваючись оцим мертвим статутом, який ні до чого не зобов'язує.
Багато статутів були ухвалені ще до децентралізації. Згадайте ті часи до децентралізації. Хто задавався питаннями статутів? Та ніхто. Писалось все так, як писалося, без розуміння. Тобто оці статути, які були написані до децентралізації, вони не відповідають реальним повноваженням громад. Часто вони просто скопійовані з шаблонів і все. Просто назва статуту. А потім влада каже, а люди ж не активні, у нас є статут. А люди при цьому не активні. Але активність без інструментів, а інструментів немає, якщо писався цей статут до децентралізації. Це просто імітація, оця активність. Там, де статут працює, дійсно працює. Там рішення прогнозовані, конфліктів менше, довіра вища. І розвиток він системний, тобто це вже системне управління для єдиної мети – розвиток територіальної громади. Головне, з'являється відчуття, що громада – це суб'єкт, а не фон. Оцей суб'єкт і є результат сильного статуту. Можна зробити кожному три прості кроки. Які? Перший. Знайти статут своєї громади. Друге. Подивитися, кого, коли його оновлював цей статут. Третє. Поставити питання публічно своїй владі. Бо розвиток починається не з грантів і не з виборів починається розвиток, а він починається з правил. З тих правил, які прописані в статуті. Ось з чого починається розвиток. І ось в фіналі, шановні глядачі, статут громади – це межа між владою і самоуправством. І ця межа має, має бути витримана. Якщо громада не визначає свої засади розвитку, тобто ігнорує, то за громаду це робить хтось інший і визначає свої правила, свої засади розвитку. Ось що таке статут. І ми сьогодні проговорили про цей статут. Хто реально керує громадою? І оцей документ, про який змовчують, це статут територіальної громади або місцева конституція. Тому, шановні, якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі і ставайте нашим підписником. Я всім вам дякую і вже до нових зустрічей.